Доброго дня, вітаємо всіх телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії і телеканалу "Соціальна країна", у студії Костянтин Крупський, а поруч зі мною Микола Білик, заслужений художник України і скульптор.
Так.
Будемо розпочинати з останньої новини. Я дізнався, що буквально сьогодні в Києві уже нет улиц Фрунзе, Горького, Воровского, переулков Чекистов, уже не улица Горького, а Антоновича, Красноармейская, Большая Васильковская, переулок Чекистов, переулок Кости Гордієнка, ну і так далі, і так далі, і так далі. А як взагалі митець ну, ставиться до перейменування, до руйнування пам'ятників, до якихось там нововведень? Здається, що ви людина, ну, повинна бути така досить, як то кажуть, академічна, тобто і більш прив'язана до якихось таких фундаментів минулого. Доброго дня.
Да, в якійсь мірі така професія скульптор, що дійсно ми багато працюємо в цьому плані, так, робимо ті самі меморіальні дошки, пам'ятники і так далі. І в цьому контексті я б сказав, що, ну, розумієте, так воно історично склалося в нас, що дуже багато речей, саме зв'язаних в мистецтві, ну, мається на увазі в монументальному мистецтві, там, з пам'ятниками і так далі, якраз зв'язано з тим історичним процесом, який в нас відбувався. І тому дуже багато героїв, як кажуть, яким було поставлено, але вони виявились ворогами народу. Розумієте? І тут я думаю, що які тут можуть бути питання? Я думаю, що вже дуже багато в цьому плані зробилося і треба знімати. Як може бути пам'ятник там людині, яка вбивала людей і так далі, а нам лапшу вішали, що то, як кажуть, кращі сини Радянського Союзу.
А як же історія, яку можна там зберегти? Нехай, наприклад, це буде пам'ятник не герою, а антигерою, і під ним може бути меморіальна дошка, що насправді він вбив, знущався, ну і так далі, і так далі, якісь там його.
Ну, ви розумієте, можливо, що деякі пам'ятники, дійсно, які мають таку цінність, мистецьку цінність, а вони є, можливо, що треба якось делікатно до цих питань підходити. Але, ну, такі приклади, якщо, наприклад, на вулиці Хрещатик було 4 Леніна, ну, я вибачаюсь. От, це трошки щось, мені здається, щось ненормальне явище. От, тобто в такому плані десь щось треба чистити, але я не прихильник такого грубого, як кажуть, вирішення питання. Все-таки можна було б ще з цього щось зробити, можна було б делікатно знести їх, так?
В якомусь відповідному місці виставити, і от це буде про те, що ми говоримо, що цих людей також треба знати, в принципі, бо це, ну я кажу, це наша історія в якійсь мірі. Ми той шлях пройшли, ну і куди ми дінемось? В принципі, так що я десь би тут трошечки не так, знаєте, як кажуть, з плеча рубав. Десь можна було би думати в цьому плані. Ще
А таке поняття вандалізм для вас це що?
Ну, вандалізм – це погане слово і погана, <laughs> як кажуть, погана справа. Я думаю, що не повинно бути в цих речах вандалізму. Але от дивіться, приклад. На початку, ну, тими роками раніше, ну, дуже багато пам'ятників знято тихо і без всяких. Я думаю, що не було такого акту, як там, наприклад, на вулиці бульварі Шевченка з Леніном, розумієте, такого публічного, такого якогось побиття, там, розбиття і так далі, і так далі. А делікатно зробили це, знесли і все, і ніхто не має ніяких, як кажуть, претензій. І я думаю, що і особливо виступів не було там і так далі. Я не знаю, куди їх поставили, де вони зберігаються, ці пам'ятники, але в кожному разі це можна робити дуже делікатно, розумієте? От. Виконуючи постанови нашого уряду і так далі, тому що є постанова, щоб зняти. Ну так це можна виконати, але чомусь не виконують цю постанову, розумієте? <laughs> Так що я думаю, що це все можна.
А у нас епідемія пройшла останні місяці, такий відбувся в країні ленінопад.
Так.
І спочатку на Бессарабці Леніну відкололи носа, здається.
Ну, це така справа.
І я навіть читав вашу думку про це. Ви казали, що з архітектурною або скульптурної цінності цей пам'ятник вам навіть подобається. Він добре ну, розташований у, назвіть цей термін, як би сказати, там, в архітектурі, так, або там...
Ну так, це зв'язок з навколишнім середовищем. Це, ну, так би мовити, є таке розуміння. Кожний пам'ятник, він повинен бути вписаний в середовище.
О, вписаний.
В середовище. То щодо цього пам'ятника саме Леніна, в принципі, він, ну, як кажуть, ув'язаний був. Ув'язаний був з навколишнім простором і, в принципі, він не такий великий був. Це був перший пам'ятник, в принципі. То його можна було б, ну, будемо так говорити, всі зняти, а оцей пам'ятник, він перший був. <laughs> То можна було б його делікатно зняти і десь, тому що там, по-перше, камінь цінний, сам камінь, матеріал, з якого зроблений він, так. Ну і робота, вона, в принципі, така класичного характера, гарно зроблена, і я думаю, що його можна було б якраз, ну, але це не люди винні, ви розумієте? Це ситуація така була просто напружена, що він попався, як кажуть, під руку. Можна це ж було зробити за 3 роки до того. Ну, чомусь це не було зроблено.
Там можна було зробити це за 23 роки до того.
Ну, розумієте? Чи навіть за 23 роки, розумієте? Ну, от бачите, от така ще ситуація, так у нас от воно розвиваються ці події. От, розумієте, ну, що говорити?
Тим не менш, деякі пам'ятники зносять, а нові пам'ятники встановлюють.
Ну,
Це такий закон життя і закон держави, так?
я думаю, що мало встановлюється, ви розумієте? Так, якщо історію переписують, то нам дуже багато роботи. Якщо так, Ну, об'єктивно дивитися, тому що дуже багато, але стан такий, бачите, війна і фінансова ситуація, і так далі.
Якщо є.
І так далі. Нам є що ставити. По-перше, навіть моя історія, в мене 5 років вже стоїть Мазепа на комбінаті, на Васильківській, який зроблений 5 років тому назад для Полтави. Це 7,5 метра, значить, 3,5 гранітна частина і 3,5 метра в бронзі зроблений Мазепа.
Це як фільм знімали на поличку, а у вас пам'ятник у ангарі, так?
Так. Ну, це так виходить, ви розумієте? Так, що говорити, це вже зроблена річ, тільки її виставити, розумієте? Поставити, це, ну, тиждень роботи, будемо так говорити. Я вже не кажу про створення, бо, ви розумієте, процес пам'ятника, створення пам'ятника досить довгий. Треба зробити ескіз, модель, виліпити, тоді відлити там в твердому матеріалі, чи то камінь, чи це. Це дуже великий процес.
Легше його звалити.
<laughs> Звалити взагалі легко.
А в чому перепони? Чому не можна у Полтаві?
А тому, що тоді була не наша влада. Це рішення було прийняте Ющенком, так? І все це виконувалося, все нормально. Но при Януковичу зрозуміло, що навіть питання не піднімалося. Він просто стояв і мовчав. От. І я десь знаю, що... Я думаю, що можливо, зараз от воно десь світло світить. Але ще поки що не будемо говорити наперед.
Але є пам'ятники, які стоять і вже давно у Києві. Я можу помилятися, ви вибачте, герб самого міста Києва – це ваша розробка?
Розробка не моя, розробка там це графічна частина, хтось інший розробляв. Але я його робив, виліпив і відлили в бронзі. Він стояв спочатку на мерії на фасаді, а тоді його занесли всередину. Де він зник, я так і не зрозумів. Але він є. Я знаю.
Ми про це говоримо так, щоб ми не помилилися, так?
Да, про це, да. Тільки він зроблений без обрамлення цього жовтого. Просто на такому планшеті, то такий, ну, розмір я не пам'ятаю, там 1,5 метра десь там. Він на фасаді був, а чомусь там архітектори вирішили, що якось там тіснувато, що, і занесли вроді би всередину. Тобто він збережений, він не знищений герб. Так що тут...
А в Ірпені наприкінці жовтня, ну десь всередині жовтня, так, відкрили взагалі цілий сквер скульптур.
Так.
І ваші скульптури там також є.
Да. Це був симпозіум. Симпозіум — це якраз буквально свіжі такі <laughs> новини, ще, як кажуть. Це з 15 вересня по 15 жовтня був симпозіум. Значить, 6 скульпторів, в основному київські, мало бути 10, ну так сталося, що 6. І ми зробили таку парк скульптури, такий невеличкий, 6 скульптур, м'який матеріал. От, дуже гарно працювалося нам, дуже гарна погода була. Кожний зробив, як кажуть, свою річ, там не нав'язувалась тема, а тема така була досить узагальнена. От, скульптори гарні, члени спілки мають вже великий досвід роботи, і дуже нам легко це все зробилося. Я взагалі учасник десь коло 18 таких симпозіумів. Так що,
Є фотографії, я думаю, що ми зараз її побачимо.
оце...
Ні, це є. Там цікава фотографія, де ви стоїте з сокирою.
А, так.
Тобто з таким каменем, це камінь.
Це вапняк, це інкерманський камінь, між іншим кримський камінь, який привезли, <laughs> все нормально, без всяких там особливих труднощів привезли, значить, блоки, 20 блоків, це 2,40 на метр і на 50 товщина. От кожній мав два блока. Входило, значить, і скульптор робив там з одного блоку там підставку, чи там, це вже його, як кажуть, задум був там і так далі.
А з якими взагалі матеріалами вам краще працюється? Улюблений матеріал, там, може, граніт, вапняк, ще щось?
Так. Так. Ви знаєте, ну, як би мовити, кожний матеріал красивий і він має свої особливості. Дерево прекрасний, теплий матеріал, легко в ньому працювати. Так? Ну, камінь, зрозуміло, що мармур найкращий з каменю, ну, найкращий матеріал такий досить, то мармур, граніт. Тобто, я думаю, що для кожного скульптора це, ну, немає. Правда, є любимі такі, я не знаю, я, наприклад, дуже багато маю робіт, десь коло 300-400 робіт, може, в бронзі. Ну, це не значить, що він мій найлюбиміший матеріал. Просто так склалося, що багато таких задумів, ажурних, тонких, що вони можуть втілитися тільки в бронзі. Так? Але вже от скульптура, вона вже там має інші свої, так би мовити, особливості. Це блочність, це вже любить. Але перевага каменю, що він може бути на вулиці, розумієте, і так далі. Дерево, наприклад, вже цього немає, тому що, ну, псується там і так далі. Так що я навіть не можу сказати, який мій любимий. Мені цікаво працювати в різних матеріалах.
А як ви ставитесь до критики ваших скульптур, які встановлені в публічних містах? Ну, наприклад, там пам'ятник Петру І у Москві біля... Ну, де ж він там встановлений? Ну, тобто він вже там міфами і анекдотами
А кого це пам'ятник?
Петру І.
Ні, я розумію, а хто автор?
Здається, Зураб Церетелі, так?
Я зрозумів, бо
І взагалі сам скульптор, він, ну, хто тільки там якісь там не жартував з нього. Як ви ставитесь до критики ваших скульптур?
я нормально ставлюсь до критики, по-перше, по-друге, знаєте, це така справа. Є моя творчість, є моя творчість. Так? Всі речі, які я створений, не замовлення, бо тут є такі нюанси. Наприклад, є замовлення, так? От, коли ти робиш там, ну, відповідно, вже рахуєшся з якимись вимогами і так далі. Тобто тут є такий момент трошечки, ну, как би, ти вже десь прислухаєшся і виконуєш там певне завдання певне. Да? А є моя особиста творчість, вона може не подобатись вам, ну це ще нічого не означає.
От. Це моя власна творчість, як я так бачу світ, я так працюю, я в такій манері там, і так далі. Тобто я вважаю, що це нормально. Може не подобатись абсолютно це.
А це ваша творчість, так? Ми...
О, оце коник, так, така в мене гармонія, да.
Коник, не помиляємось.
Він дуже <laughs> так знятий.
Ну так, він трохи менше, він десь, ну так, по пояс, да, здається.
Ні, це блок, от 2,40 на метр висоти, і плюс там ще десь 50 сантиметрів підставочка. Це 1,5 метра по висоті і 2,40 по ширині.
А є якась назва цієї скульптури?
Вона так і називається «Гармонія людини і природи». Там хлопчик лежить на коникові. О, така от гармонійна штука. От,
А у нас є також фото ваших робіт, можемо їх показати і прокоментувати, як вони називаються, і це на замовлення чи вже ваша творчість.
А, так, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Давайте нам, ну ось, наприклад.
Оце так, це з моїх робіт, оце така, чисто мої речі. Да. Це мармур, це невеличка, десь вона десь коло 45-50 сантиметрів по висоті, називається «Моє сонечко». Ну, материнство, тема материнства. От. Так що тут вже, як кажуть, я не можу нав'язувати. Інша робота, бачите, також, передчуття майбутнього називається. Це він, вона, і от вона вагітна, і руки якраз на цьому об'ємі, розумієте, от руки там, от такий акцент своєрідний. От. Так що поганої якості, звідки ви їх брали? <laughs> От, інша робота, і це я вам залишу.
Погано? Добре, ну...
<laughs> Також обійми робота, мармур, карарський мармур. Це я вже так жартую, що все, що зроблено в мене в мармурі, це з відходів від виробництва. <laughs> Ну, я робив княгиню Ольгу там, і дуже багато все, що, ну, зайве, що таке скульптура?
Да.
Дуже просто її робити, зайве відкинути і все.
Відсікаєш все зайве.
Так от всього зайвого я всі скульптури роблю. <laughs> Такі, знаєте, невеличкі осколки, і я пізніше з них прекрасний матеріал.
А важче працювати з великими скульптурами, аніж з маленькими?
Ну, тут, ви розумієте, тут є певна технологія, так не можна говорити, тому що тут є певна, все рівно, все задумується в такому розмірі, в ескізі, а тоді воно виростає в метровку і більше. Вже величина це не є суть, це є чисто технічні проблеми. Чисто технічні такі. Там є люди, які можуть робити це все. Ти не можеш навіть не робити велику річ, розумієте? От, то є вже технічні справи. От. Головне скульптор, що таке скульптор? Це ідея, задумати треба. От, придумати, задумати. От це саме вже далі зробити, там нема питань.
А я заходив на вашу сторінку у Фейсбуці, там багато постів про Голодомор.
Так.
Фотографій, статей, посилань і так далі. А чи є пам'ятник Скульптура ваша, яка присвячена саме Голодомору?
Ви знаєте, я працював над цією темою, так би мовити, і для Києва працював. Але отак мені в житті не вдалося втілити свою ідею цієї трагедії, чесно кажучи, розумієте? От зараз я виграв от, Небесні Сотні, для Чернівець пам'ятник, я виграв конкурс. От, це буквально 3 місяці тому назад. А от саме для Голодомору, ну, це історичний, я дуже багато ссылок цих роблю і розповсюджую, тому що, ну, це треба, щоб люди знали. Багато ж не знають людей про ці страшні, страшні, як кажуть, речі, розумієте, цю історію. От. Так що, ну, якщо чесно кажучи, я не втілив свою ідею саме цієї теми.
Тобто скоро в Чернівцях буде стояти...
Ну, ще <laughs> не буде, виграв конкурс, етап перший закінчився, тепер, значить, що? Вибори були, значить, це питання не піднімалося, але я десь думаю, що десь підуть вже якісь там дзвінки і так далі, і так далі, тобто почнеться робота. Тому що там, ну, так, 10 проєктів було, значить, і мені дали можливість, ну, як кажуть, на цьому етапі я виграв його, все, а далі все залежить, як воно буде рухатись, ви розумієте, бо там і певні кошти, там і матеріал, там це все діло. Так що...
На жаль, крім Голодомору, у нас в Україні ще зараз трагедія, яка триває вже в часі. Як ви думаєте, пам'ятник Героям Небесної Сотні, він повинен стояти все ж таки у Києві на вулиці Інститутській або на вулиці Героїв Небесної Сотні?
Так. Так.
І будете ви брати участь у конкурсі?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, ще це так швидко якось це все, ну, в часі ще не пройшло. Знаєте, повинно, такі речі якісь повинні бути, такий час для переосмислення цього всього. Я не прихильник такого, знаєте, швидкісного такого вирішення теми і забити цвяшок, як кажуть, поставити, що ми все зробили. Я, наприклад, для Києва, в мене є якісь там думки, це все, ну, але я навіть не знаю, чи я буду брати участь. От, якщо чесно кажучи, тому що це мало часу ще пройшло, розумієте? От, і досить складна ситуація навіть щодо самого місця, воно вже десь в якійсь мірі сформоване. Це досить непросто, от, якщо так. Там йде робота, я знаю, що багато колег працюють над цією темою і так далі. І це навіть не тільки буде український, мені здається, що він рамки буде мати ширші. Але от в мене поки що я ще не дозрів, чесно кажучи. Йде якийсь процес такий, ну, якби обдумування чи що, я не знаю. О, так що.
Ми згадували пам'ятник Петру І, це у Москві. У нас на Майдані Незалежності також є така композиція, над якою там жартують.
А, так.
Ліворуч від стели вона знаходиться, там композиція «Козак», здається. І ваша думка з цього приводу?
Да. Ну, моя думка, що, ви розумієте, якщо йде розмова про вирішення такого місця, як Майдан Незалежності, це є центр в Києві, це одна площа цільна і так далі, і так далі, то взагалі-то я прихильник такого, що це повинен вирішувати один автор.
От. В цьому, так би мовити, аспекті сама основна композиція і ліва частина історична зробив відомий скульптор Анатолій Васильович Кущ, академік, ну, прекрасний скульптор. Так. І тому оця права частина, про яку ви сказали, мені здається, що вона ну, чужа, чужа по пластиці. От. І взагалі чужа. Чого вона там? З чого вона? Ви розумієте, я навіть це питання, ну, як кажуть, воно не зроблено, по-перше. О, по-друге, мені здається, вона не вирішена в контексті цілого такого організму, розумієте, вона повинна якось це все було ув'язано, а так просто, ну вона могла б 100 метрів десь далі стояти, 100 метрів вправо, вліво, вона там, розумієте, не прив'язана. І взагалі я не знаю, чесно кажучи, хто, що, і не хочу говорити на цю тему.
Ну і поставимо на цьому крапку.
Так.
Микола Білик, заслужений художник України і скульптор, був у нас в гостях. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії, на телеканалі "Соціальна країна" ми ще повернемось.